Загинув у бою на Донеччині. У Горішніх Плавнях поховали 30-річного захисника Владислава Голуба. Віддав своє життя за рідну землю, наблизивши нам всім перемогу. Попрощатися із героєм прийшли його близькі, друзі, колеги, військові побратими, представники міської адміністрації. Щирі співчуття рідним висловив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Другий рік точиться кривава російсько-українська війна. Ми втрачаємо наших героїв-земляків. І сьогодні ми прощаємось з солдатом Збройних сил України Голубом Владиславом Володимировичем. Народився Владислав 15 січня 1992 року в місті Комсомольську. Після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 5 вступив до Чернігівського ліцею військової підготовки. Після успішного закінчення цього ліцею у 2009-2013 роках навчався в Харківському національному університеті внутрішніх справ, де здобув відповідну кваліфікацію бакалавра. Працював слідчим в Комсомольському міському відділі УМВС в Україні Полтавській області. У 2015-2017 роках продовжив навчання Національній академії внутрішніх справ, де здобув кваліфікацію магістра права. Із 2017 року старший лейтенант поліції Владислав Голуб працював старшим інспектором в органах Національної поліції України міста Києва. Владислав завжди підтримував гарну фізичну форму, мав високий рівень спортивної підготовки, мав рівень кандидата в майстри спорту з плавання і військового багатобор'я. У березні 2022 року пішов добровольцем на російсько-українську війну. А 5 травня 2022 року під час виконання бойового завдання, виявивши стійкість і мужність, солдат десантно-штурмового батальйону Збройних сил України Владислав Голуб героїчно загинув в районі населеного пункту Шандриголове Донецької області.
Пам'ять про подвиг солдата Владислава Голуба назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, в новітній історії України. Слава Україні!
Поховали Владислава з військовими почестями на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Висловлюємо співчуття рідним та близьким захисника.